Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на листочки. Якого кольору восени вони? Так, жовтого, червоного, зеленого, помаранчевого. Дітки, давайте сьогодні зробимо з вами листочок з пластиліну.
Для роботи нам знадобиться пластилін, шаблони листочків, дощечка, серветки, стека. Візьмемо стеку і від великого шматочка пластиліну відріжемо маленькі. І скрутимо у кульки. Такі ж самі дії робимо з іншим пластиліном. Ось такі кульки у мене вийшли. На листочках робимо ось такі, стеком проводимо лінії. Ось такі красиві листочки з пластиліну у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!